Це був час вибухової уяви, доба, коли герої народжувалися не в міфах, а на сторінках коміксів. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році світ побачив Fantastic Four Number One, і з цього почалася епоха Marvel. Протягом наступних двох десятиліть на сцену виходили титанічні постаті – Халк, Людина-павук, Залізна людина, Людина Ікс – герої, які не ховалися за бездоганністю, вони злилися зі світом читача, боролися не тільки з лиходіями, а й із сумнівами, болем і самотністю. У книзі The Marvel Age of Comics тисяча дев'ятсот шістдесят перший — тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий легендарний Рой Томас проводить крізь цей вибухливий період, коли супергерої вперше стали по-справжньому людяними. Тут понад п'ятсот ілюстрацій, ексклюзивні історії та погляди зсередини від творців, які перевизначили жанр. Це не просто книга, це портал у час, коли сторінки світилися енергією, а герої жили поруч із нами. Для справжніх фанатів обов'язкове читання.